Куди зараз влаштовуємо жінок? Сирки. Одне місце. Упаковка сирків. Рокішки. Жінки на ковбасний цех, там є ночні зміни, але там більше буде доплата, там 7,40. Таураге, три жінки, жінки на ізготовлення м'ясних делікатесів. Відправляю туди багато людей, задоволені, нормально працюють і повертаються. Таураге, риба. Одне місце. Клайпеда, риба, хек, три жінки. Нормальна робота, відправляю туди жінок. Кажуть, з польською рибою це небо і земля. Також відправляємо в Маріамполь на рибу, червона риба, сільотка. Також відправляємо на крабові палички, також відправляємо на сирні палички, на м'ясокомбінат Рудаміні і на Біавелу. Ітого близько 10 вакансій я вам можу запропонувати. Мій плюс те, що я працюю одночасно з усіма агенціями, і я вас можу влаштувати по Литві на любу роботу. То якщо вас цікавить робота, якщо вам треба консультація, одразу дзвоніть за номером в коментарях або в шапці профіля, і побалакаю з вами та влаштуємо. Будете заробляти грошики. До нових зустрічей.